Так, камради, всім привіт. Нікого показувати не буду, бо тут всі одягнені як бомжі. Виїхали ми на черговий виїзд класний. І зразу ж поспорили, коротше, хто сьогодні знаходить з нас чотирьох е, саму таку оригінальну, саму цікаву монету, той ставить бутилку вина.
І міні-клад зробимо.
Та, і замутим міні-клад.
У вигляді ста монет різних.
Пожертва зем...
<laughs> Вже не сто монет.
<laughs> Пожертва земляному дідушці.
Все.
Якщо впала, то пропала. Лиши.
Та закопаємо зараз, що ти?
Закопаємо. Ну то і так.
Я нарахував вчора сто монеток.
І так все потерти шайби.
Та, та ну, та, то трошки.
Це цікаво.
І крейцери, і бураки.
Коротше, день сьогодні буде оригінальний. Всім приємного перегляду. Тут, коротше, всякі крейцери, гелери, е,
Філери,
Піку нормально.
совєти.
талера.
Та, так, друзі, ямка для кладу викопана. І монети теж готові. Моя прелість! <laughs>
Ямка яка. О, нормально, деусом цапне.
Ну, коротше, народ, якщо хтось викопає, якщо хтось викопає, то...
То земному дедушке. Не викупай то дедушке, йому, йому, йому нужнее.
<laughs> Ну, та, дідушці нужніє, але якщо все-таки хтось викопає, то знайте, це вам подарок від копательської бригади «Коп для душі». Але його ніхто не викопає.
Викопай.
Скажи заговор.
Абракадабра.
Та, блін. Ну, терка бере. Так, народ, ну от є в камрада перша монетка. Якраз в того камрада, який зарив кладік. <laughs> Помалу дідушка віддає. Ну, де вона? Є вона. Совєт.
Советик. Зарвай за тих, то вона буде.
Та йди відкопай ще раз. Та подивись хоч якого року, ну що такий
Ми...
Та, а не.
жадний.
Та кому цікаво?
Потім, потім.
Так, друзі, перша находка, яка мені вискочила, це такий гудзик. Що це за гудзик, мені невідомо і вже нікому відомо не буде. Так як він зверху окислений. Ні, якісь тут крапочки провиднюються. Ну, звичайний гудзик якийсь. От такий от.
Там камрад вже риє. Ну, одним словом, класна погода, прикольна, така не жарко. Дощик землю промочив трохи. Шикарно. Одним словом, день буде сьогодні насичений, <laughs> це я вам обіцяю. Дивимося далі. Пацани, є в мене теж перша монетка. Правда, вбита, здається. Але перша. Це, здається, в нас один грош. Так, народ, це один грош. А ну, може, камера сфокусує. Еге. Вона, походу, ще не знає, що вона має фокусувати. Правда, в такому поганенькому стані. Один грош. Так, а в нас є чистий сигнал. По ві ді ай шістдесят два, шістдесят один.
п'ятдесят дев'ять. А то копаю лише одні спорні.
Хай буде.
Ну, там де ті спорні, там і монетоси були.
Копати треба всі сигнали. Що там у нас?
А це вже щось тяжкеньке. Ти?
Печатка чи що?
Ні. Пуля на кабана.
А,
О, блін.
нормально, на метал.
Метал на переплавку. Фу! Плювати не буду.
От пулька.
З такими нарізками.
Пів, пів.
На кабанові в череп і череп і власник. І так, прийшов нарешті цей час в мене. Аж тепер, через більш ніж сорок хвилин, я перший монетос. Ось він дивиться. Це у нас один гелер. Австрія. В чудовому стані. Ну нічого, продовжуємо шукати далі.
Ех, народ, дощ падає, але ми не здаємося. І зловив я отакий чіткий сигнал. Викопав його і побачив, от. От ви теж бачите. Опа. Це у нас якась монетка. Уху. Це, походу, одна друга крейцера, якщо не помиляюсь. Це, здається. Так, народ, так, це одна друга крейцера. Ну, може сфокусує. Я її сильно відтирати не буду, вона, здається, в непоганому стані. Потім помию і вам покажу. Чудова монетка. Ну, супер. Пошук продовжується. Азарт є. Біжимо.
Йо, я знов з вами. І так, нарешті в мене настрій піднявся, а то ходив унилий-унилий. Третій монетос. Третій. Стоп, який третій?
Другий. І це у нас чудових п'ять десятих крейцерів в шикарному стані. Походу, сьогодні я воно буду ставити. <laughs> Нічого. Так, настрій появився ще краще, ніж був. Ну, фокусуй телефон. Ну, менше з тим, фотографію пізніше зроблю. А. І так, надів я на себе ось такий синій плащ. Так як дощ сильний пішов трошки. Не дуже сильний, але збільшився. І тут бачимо якась зелена штучка. Це у нас... Хрен його знає, що це в нас. Якісь зацепи ззаді. Ну, якась безділушка стара. Ну, нічого, в коробочку її. Корків ще один монетос. Ось він. І як видно, він у хорошому стані. І це у нас... Назад повертається. І це у нас один крейцер. Ну, фокусуй. І знову монетка. Ходив тут камрад з фішером еф сімдесят п'ять чорним. Але це не ознака того, що він все вибив. Вибитих місць немає, як ми можемо це знати і переконатися в тому. І ще є така штука, у кожного своя удача. І тут ще один кружок серед сміття вискочив. От такий монетосик. Міднячок. Це у нас також один крейцер. І знову монетос. Ось він. Рідненький наший. Зараз подивимося, що це. А, два гроші. Польща.
<laughs> Пацани, бля, мій, я вибачаюсь за матюк, мій горбатий камрад. <laughs>
Знайшов срібло! Ось тут воно.
Та, це, походу, серебрішко.
Або це кульчик, або хрен його знає.
Або це...
Колечко. Або щось воно.
Це не срібло, походу.
Срібло.
А не срібло, да.
Як давно я сріблом не ходив. Вчора колечко, сьогодні щось таке подібне.
Угу. Угу.
Ні, на мої пальці воно не залізе. Ну нічого.
Але це точно срібло. А ну, сфокусуй камера.
Піде на лом. А, і до речі, по багатих цих, не багатих, як правильно.
М. Опа. <laughs> А давай, сфокусуй свою думку. О.
Так. Блін, як то?
Ну, така штука якась.
По проханням інших людей на монети я не буду плювати. Я візьму з собою зубну щітку і водичку з баночки, і тоді я буду вже так. Бо це багато хто може говорити, що це гидко. Ну, це є норма, всі ми плюємо. Отака теорія. Продовжуємо далі.
Все, побігли. Так, народ, є сигнал.
І зараз ми з, ми з вами глянемо, що це таке. Правда, я вам не покажу, як він б'є, бо я тут трошки кульком замотав. Так як чехол порвався. Отож сигнал. А, так, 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 так. Є. Опа, є. Ха-ха-ха, пломбочка. Пломба, бачу звідси вже, що це польська, здається. А ну зараз я її акуратно відітру. І так, з одного боку у нас напис тисяча дев'ятсот одинадцять. Якась емблема маленька, якої не видно. А з іншого боку у нас герб. Ні, я вас обманув, це не Польща. Це, здається, Австрія. Так, Австрія. Здається. Ну, така от класна пломба. Супер, біжимо далі. Бімба! Народ, я походу якусь брошку викопав. Правда, бачу бронзова. А ну, чи справдяться мої під... мої здогадки? Блін. Да ні, народ, вона в позолоті була. Хе-хе. Тут є сліди позолоти блиститься. Блін, нема води біля себе, зараз би відмити її. А, жесть. А, блін, я тащуся від таких речей, серйозно. Це кульчик, здається. Так, народ, це кульчик.
Камради, це якісь чари. Звідси витащив два гроші. Крок зробив, наступна ямка, кольоровий сигнал. І ще один монетос тут. Це совєтік. Три копійки. Совєтік. Нічого. Круто. Побільше б таких сигналів чудових. І так, перейшов я на інше поле. Тут можна бачити кусочок кераміки. Але то кераміка керамікою. Ще один монетос підняв. Ось він. Це знову два гелера. Ні, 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 це не два гелера. Це поярче. Ха-ха-ха. Хитрий, хитрий сміх. Ха-ха-ха. Це є десять гелерів. Погано сфокусовує, навіть може буде видно компа чи ні. Але ми продовжуємо. Ха-ха-ха. Камради, ура, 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 ура! Я знайшов срібло. Ось вона так гарно дивиться з тієї неглибокої порівняно ямки. Ось вона. Це було тому, що я його витащив скоріше. Подивився і...
А, красава.
І це, я так думаю, шість крейцерів.
Забий.
Нічого, пізніше відчищу.
От може.
Ось, срібло, срібло, срібло. У-ху-ху-ху!
А ну, скажи свої перші враження після срібла сьогоднішнього.
Нарешті і я звідси їду зі сріблом, нарешті. А то камради... О.
А я монетос підняв.
Крейцер.
Ні, чувак. А ні, крейцер, да.
Крейцер. Той такий... Одна друга.
Одна друга крейцера.
Ух ти, блін. Шикарно, шикарно.
тисяча вісімсот, якісь там п'ятдесят.
Та менше з того, який рік, що всі пси вимерли з того року.
<laughs> Да.
Продовжуємо бити цей город. По ньому камради ходили. Але вони так, пробілись, пробілись, пішли. Так, ну я подивлюся.
Що інша сторона подивись.
Клас, подивився.
<laughs> А ну ще раз це. Срібло. Ю-ху-ху-ху!
Не.
Я заступив. Пацани, знайшов мій камрад якусь дуже цікаву гільзу. Отаку от. Це ні, це нічого не запхано, це така сплошна гільза. Може сфокусує.
Це щось запхано.
Куди запхано в сраку?
Не знаю, чи сраку, чи ні, ну запхано, бачиш.
Ну, коротше, вона от досить така нестандартна, а тут
Перший раз таку вижу.
кіком жушем такого не видів.
Но ззаді пише Хіртінберг.
<laughs>
Може, я помиляюся, але це все, що з моїм поганим зором я там замітив.
О, гарно сфокусувало, я думаю, вам буде видно. Ну, якщо знаєте щось про неї, порадьте, дайте знати, інформацію поділіться. Дуже цікаво. Дуже.
І звідки вона б могла тут взятися? На Карпатському горбогір'ї. Цікаво, цікаво.
Коротше, камради, за <clears throat> підсумками першої половини дня рішили і постановили, що за вином біжить Ігор. <laughs> Помахай рукою. Біги, Форест, біги!
Бігу!
Та як він дьорнув на даний момент сама офігенна монета, це шість крейцерів. Вот, шість крейцерів. І одну четверту він, блін, сьогодні
В гарному стані.
гарний стан. На, подивись. Тут камрад ще приніс <laughs> єгипетську силу. <laughs> Тоже до хрена монет, якісь крейцери. Коротше, крейцери, крила якісь.
Сріблішко підверху. Тут більше половини підверху.
Інший камрад теж набив монет.
Тут ці...
Може, набив.
От ці, ці Амоніт?
Ладанка.
Лимонні.
А, лимонні?
Гудзик.
п'ять хвилин, блядь, воно все відстає.
І ідеально.
І мої.
Це така, як, блядь, як
Ну, це перша половина дня.
Так.
Тобто, дивіться, ще буде продовження після бутилочки вина. Ми робимо перерву. Не переключайтесь на інший канал.
Бо заберемо пульт.
Біжи!
Шуршимо, камрад, шуршимо. Дві ямки там, де були крейцери. Пройшовся сюди, повертався назад, ямка і отака штуковина. Втішився, думав, срібло, срібло, на жаль, срібло, вона посріблена, так як є е, е, ці, як вам сказати, сліди латуні. Ось, от така штучка цікава. Ну, приємно, приємно. Шуршимо далі. Ха.
Що, друзі, ми трохи перекурили, перепочили, перекусили і знов в полях. І от з такої ямки, отак от на мене дивиться, як ви бачите, здається, монета. Ех, інтрига. Та ну на. Невже п'ятнашка? Ні, блін, це гудзик. Ах. Ммм. Блін, оце облом. Я не розкатав губу вже на п'ятнадцять крейцерів. Це гудзик такий от. Блін. <laughs> Ну ладно, нічого страшного. Йдемо далі. А. Чим старіше, тим краще. Так, любі друзі, приїхали ми ще з друзями на одне місце по Черняхах. І от вискочила така фібулка, що дуже приємно. Класні ці речі.
Ех, пацани, поки там мої камради бігають, збирають хабар, мені попалась пряжка. Правда, в такому стані. Взагалі-то всі спорили, що там під катушкою. Крейцер, не крейцер. Я кричав, це динарій. <laughs> Попалась пряжка. Австрія в такому от стані. Поганенькому. Ну нічого, все одно приємно. Дома відігну і зроблю фотографію. Так, друзі, є високий сигнал. Гарний сигнал. Хочу вам показати в прямому ефірі, що це. Ух. Та блін. Ні, це не монетка, це якась прикраса чи щось в тому роді. Ну нічого.